Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казка! Готові до пригод! Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають, що зароблять, то проїдять. Та й немає. От баба і напалась на діда. Зроби, та й зроби їй солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби я вже знаю, навіщо. Дід Нічого робити. Взяв і зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує Пасись, пасись бичку на травиці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички пряду, дотепряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? питає, скажи мені, а бичок йому і говорить. Я бичок, третячок. Соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь йому каже. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хаб за бік, давай смолу віддирати, віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка немає. Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов, та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день ще не світні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толуку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички пряду пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк, та й до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік. А то собаки обідрали. Бери! Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти, дер дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже і не віддере, що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком, прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала: мабуть, мій бичок. Додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказала дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла та й заснула, аж біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок тритячок. Соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери, зав'язла і лисиця зубами в смолі ніяк не вирветься, баба й цього разу дідові сказала, дід вкинув у погріпі лисичку, а далі і зайчика побігайчика, отак упіймали. От як назбиралось їх четверо сів над лядою в льохах та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і й бабі кожухи? Ох, не ріж мене, дідусю. Пусти краще на волю я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси, взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його і питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди ж, прижени, і вовка дід випустив. Сидить далі, та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички каже дід. Гарна шкура на опушку і на комірець, хочу зняти. Ой не знімай з мене, дідусю, шкури, і я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди, принеси і лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострий. Зайчик його і питає: Нащо? А він і каже. У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю, Пустив дід його. От переночували ніч, коли на ранок ще ні світні зоря, аж дер дер що до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер дер, повен двіровець вовк пригонив, а незабаром лисичка принесла курей, гусей усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, продали овечки та накупили волів та став дід тими волами ходити чумакувати, а бичок стояв на сонці, поки не розтанув.